Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка вам заслуга? Та ж бо грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже й грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого, а велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для злих і невдячних. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Євангеліє від Луки.
У Святому Євангелії Господь навчає нас: якщо хочете, щоб люди чинили добро вам, чиніть добро і людям. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Господь нам вказує на любов до нашого ближнього і любов до Бога. Господь хоче, щоб ми були милосердними, бо Він для нас є милосердним. Завжди хоче, щоб людина спаслася і мала життя вічне. Господь благословить наші будні, наше життя, нашу дорогу до Нього, до вічності. І ми завжди маємо відповідати Богові нашою любов'ю і любити і свого ближнього, пам'ятаючи, що дорога і життя наше земне з Богом – це є днем, а там, де немає Бога, є темна ніч і пропасть. Ми не маємо тоді відповіді ні в цьому житті, ні надії на вічність. Тільки з Богом, ідучи, сповнюючи Його святі закони, Його святі заповіді, ми можемо отримати Боже милосердя і життя вічне.